Вау, це ж справжня хуба-буба! А що дісталось тобі, Мейбл? Мені також дісталась хуба-буба. Лише зі смаком шоколаду. Чур я спробую перша. Ох, яка ж вона апетитна. І неймовірно смачна. А бульбашки які класні виходять. О, зараз занурю жуйку в шоколадний фонтан. Мамочки, її туди засмоктує. Як це зупинити? Нічого собі. Шоколадний фонтан став рожевим. Так, Молі, ти мене насмішила. Ну, гаразд, тепер моя черга. Хуба-буба з шоколадним смаком – це щось. І смачно, і бульбашки виходять чудові. Знаєте що? А от мене не влаштовує, що шоколадний фонтан став рожевим. Зараз я це виправлю. Ого! Прикольно як! Так, наш фонтан став кольоровим. Ой! Здається, ми його зламали. Ви тільки подивіться, яку гру ми приготували для вас та вашого смартфона. Грай, забирай пончики та перемагай. Завантажуй гру мультидосорту Google Play та Apple Store. О, ні, це дуже гостра локшина. Смердить так, наче щось зіпсувалось. Мейбл, чур ти починаєш перша. Добре. Ох, як же мені впоратись? Цікаво, якщо я просто лизну кінчик локшини. Мамочки! Це жах. Хоча, можливо, шоколад якось виправить ситуацію. Ось так локшина виглядає навіть апетитно. Пахне шоколадом. Смакота. А що за сморід? Пробач, Мейбл, у всьому винен цей сир із пліснявою. Менше слів, більше діла, Молі. Давай їж. Легко сказати. Зараз все навколо смердітиме цим сиром. О, гидота. Сумніваюся, що шоколад тут допоможе. Добре, була не була. Спробую.
Гидота. Але я це зробила. Ой. Мамочки. Пробач, я не хотіла. Зараз я тебе врятую. Тут явно необхідна допомога лікаря. Без шоколадної крапельниці не обійтись. Так. Велике дякую. Ти справжній лікар. Завжди рада допомогти подругу. Токсік Вейст? Здається, варто почати турбуватись. А мені дісталися банани та вершки. Але це дуже нудно. О, ідея. Зараз ми будемо готувати. І так, нам знадобиться форма для запікання. Наберемо в неї трохи нашого рідкого шоколаду. Та почнемо робити шоколадний бісквіт. Трохи борошна. Перемішаємо, а потім відправимо запікатись у мікрохвильовку. Чудово! Можна братися за банани. Першим ділом позбавимо їх від кожури, а потім наріжемо на ось такі апетитні дольки. Бісквіт готовий. Дістаємо. Який неперевершений аромат. Ви лише погляньте. Здається, це ідеально. Викладаємо шматочки банану, а зверху вкриваємо збитими вершками. Краса. Як відомо, шоколаду багато не буває. Л'ємо, не шкодуємо. Здається, я природжений кондитер. Ну що ж, можна переходити до дегустації. Боже мій, у мене вже слина тече. Мені здається, я нічого смачнішого в житті не куштувала. Ням. Давай не відволікайся, Молі. Льодяники чекають. За що мені таке покарання? Я б краще з'їла цілий лимон, ніж цю цукерку. Це буде дуже кисло. Мамочки. Бррр. О, знаєте що? Додам я їх всіх у шоколадний фонтан. Подивимось, що буде. Ого! Вау, це ефектно виглядає.
Цікаво спробувати цей шоколад на смак. А! Нічого собі! То у нас тут справжня дискотека. Ух ти! Це ж такіс! Нарешті я обожнюю чіпси. А мені дісталися маршмеллоу на паличках. Смакота. Непогано, непогано. Шкода, немає багаття поруч, щоб їх підсмажити. Ну нічого, так також навіть непогано. А з шоколадом буде ще смачніше. Божественно. Ідея з паличками мені дуже подобається. З їх допомогою буде дуже зручно тримати чіпси і занурювати в шоколад. Відчуваю, це буде дуже смачно. Яке ж незвичайне поєднання. А чому мені ніхто не сказав, що так і гострі? О, а от і багаття, котре я так хотіла для моїх маршмеллоу. Думаю, Молі не образиться, якщо я ним скористаюсь. Отак, от тепер точно ідеально. Це саме ніжне частування на землі. Саме страшне позаду. У Тіни лише одна медова сота. З однієї квіточки більше не вийшло. А от у Кім вони залишили цілих 10 медових сот. Здорово! А от у Хлої цілих 100 шарів. Ось це так. Давайте почнемо з Тіни. Добре, спробуємо. Ух ти, це смачно. Обожнюю мед. Знаєте, він такий липкий, що до мене прийшла ідея. Потрібно зробити тости. Відправляємо хліб у тостер. Ось так. Зачекаємо. Ух ти, він уже готовий. Ловимо, ловимо швидше. Ось так. А де другий шматочок? Ой, пробач, Кім, це моє. Ось так. А тепер зберемо сендвіч. Тост, на нього медову соту і накриваємо тостом. Чудово. Тепер спробуємо. Ух ти! Яка смакота! Це навіть краще тосту з нутеллою. Просто насолода. Клас!
Ух ти! Тіна, ти класно вигадала. Тепер моя черга. У мене 10 медових сот. Давайте спробуємо. Ніколи не їла мед прямо з сот. Дівчата, це так смачно та солодко. Мені подобається. Соти такі м'які. Клас. О, в мене з'явилась ідея. Зроблю собі медове желе. Вип'ємо трохи фанти. Тепер заливаємо мед сюди. Ось так. Видавлюємо побільше. А тепер побризкаємо спреєм, щоб все застигло. Коли медове желе застигло, то можна його і спробувати. Давайте оцінимо на смак. Ух ти, як це смачно! Просто смакота! Мені дуже подобається. Мед зі смаком фанти. Хлоя, тепер твоя черга. Так, спробуємо. Почнемо з найвищого. У мене цілих 100 штук. Я можу їсти і їсти свої медові соти нескінченно. Вони такі солодкі. Хто б міг подумати, що це так смачно? Мед так апетитно витікає із сот. Що може бути краще? Ой. Ще з'їм одну соту. І ще. Я вже наїлась. О, мене починає нудити від одного виду. Я більше не можу. Ой, я об'їлась. Скільки можна? А їх ще так багато. Ой, це бджола? Іди від моєї соти. Ей, звідки такий вітер повіяв? О, це королева бджіл. Ой! Вони насуваються прямо на мене. Не треба мене кусати. Допоможіть. Хлоя, рятуйся. Тобі не варто було ображати одного з них. Допоможіть, вони мене з'їдять. Допоможіть. Ого, це школа. Супер. У Кім лише одна баночка. Навіть сумно, а ось у Хлої цілих 10. Вона дуже щаслива. Всі ж люблять Кока-Колу, але Тіна виграла у всіх. В неї 100 банок Кока-Коли. Здорово! Неймовірно. Клас! Почнемо з Кім. Давай, ти швидко впораєшся. Тобі сьогодні не щастить. Є ідея, як відкрити банку інакше? Так. Використовуємо олівець. Потрібно довго терти по кришці коли, і тоді баночка відкриється.
Вуаля! Ніякої магії, тільки лайфхак із Тіктока. Ха-ха, спрацювало. Тепер дістаємо трубочку та спробуємо. Ух ти! Як смачно! Що ж, Хлоя, тепер ти. Правда? Я тільки рада. Відкриємо баночку Кока-Коли. Пахне смачно. Клас! Я якраз дуже хотіла пити. Можу випити усі 10 баночок за пару секунд. Хоча знаєте що? До мене прийшла ідея. Відкриваємо решту баночок Кока-Коли. Ось так. Супер! Готово. Тепер надягаємо на них верхню частину від пляшки. Я можу випити одразу всі 4 банки Кока-Коли. Ого, це було дуже потужно. Хлоя, ти нас вразила, а тепер черга Тіни. Давай, у тебе цілих 100 банок. Як ти з усім впораєшся? Тут же так багато Кока-Коли. Почнемо з самої верхньої баночки. Відкриваємо, спробуємо. Клас, смачно. Газики виходять. Пробачте. О, ні, вежа зараз упаде. Побережись! Дівчата, ховайтесь! Вежа з Кока-Коли звалиться прямо на нас. Який жах! З ними щось не так. Лягайте, вони зараз вибухнуть. Літри коли виливаються. Вони розлітаються в різні боки. Побережіться! Вони можуть прилетіти прямо до вас. Тіна пішла в нокаут. Ховайтесь під стіл, поки все не закінчиться. О, ні, банка летить прямо до нас. Тепер у вас є яйця. Яка гидота. Хлоя має одне яйце. Їй пощастило більше, ніж решті. Тіні дісталося 10 яєць. А от у Кім 100 яєць. Це жахливо. Але ми відтягнемо цей момент. Почнемо з Хлої. Давай, спробуй. Добре. Давайте розіб'ємо одне яйце. І одразу в рот. Ой, яке воно неприємне. Його навіть проковтнути важко. Гидота. Сподіваюся, впораюсь. Ой, жах. Ох. Шкаралупа мені не потрібна. Ой, пробач, Кім. Але це виглядає кумедно. Якщо так, то тримай шкаралупу собі в ніс. Ти схожа на клоуна. Але без червоного носа. Це теж смішно.
Ew.
Тепер моя черга, так? Як мені цього не хочеться. Добре, давайте спробуємо. Як мені його з'їсти? Точно, я приготую собі яєчню. Це точно буде смачніше, ніж їсти сирі яйця. Розбиваємо яйця.
Ось так. Ще одне. Розбиваємо всі яйця на сковорідку. Залишилось дочекатися, коли все буде готово. Я геній, що тут казати? Я якраз голодніла. О, відчуваєте горілий запах? О, ні, моя яєчня, вона згоріла. Це жахливо. Доведеться їсти горілу яєчню. Який жах! Це зовсім не смачно. Гидота. Тіна, тільки ти могла спалити яєчню. Це ж самий простий рецепт. Добре, тепер я. Точно. Я вже встигла про це забути. Проте, здається, у мене є ідея. Навіщо мені їсти яйця? Я ж можу їх виростити. Потрібно лише трохи тепла. Давайте, мої курчата, покажіться мені. Я буду вашою курочкою мамою. О, вже хтось вилупився. Ура! У мене будуть курчата. Подивіться, які вони милі. Просто краса. Дівчата, я стала матусею. Тепер в мене багато пухнастих курчат. Вони такі милі, хочеться їх погладити. Назву тебе Мілі, бо ти таке миле курча. Кім, можна я заберу собі одного? Я вже люблю цього курча. Хто б міг подумати, що Кім стане мамою курчат? Яка краса! І як це весело і забавно.